З поверненням. Ну що ж, оглядова частина закінчилась, переходимо у наступ. Перші поняття, які зустрічаються у кінематиці – траєкторія, шлях та переміщення. Перед вами знімок мапи, на якому зображено два можливі варіанти дістатися пішки від метро Політехнічний інститут до офісу EdEra. Ну і ще один варіант, як дістатися напряму, наприклад, на вертольоті. Це можливі траєкторії. Траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. Довжина траєкторії називається шляхом і позначається літерою L від англійського length. Цей червоний вектор, який напрямлений від точки початку руху до точки кінця руху, називається вектором переміщення і позначається літерою S. Яка б не була в даному випадку траєкторія, переміщення однакове, адже початкова і кінцева точка залишаються на місці. Ще одна очевидна річ заключається в тому, що найкоротший шлях, тобто довжина траєкторії, дорівнює модулю вектора переміщення, тобто довжині вектора S. Є ще декілька важливих висновків, які ви зробите самостійно трішки пізніше, відповідаючи на питання. В нас ще існує три проблеми, які потребують розгляду. Перша – як описати місце знаходження тіла? Ну, наприклад, ми знаходимося на цій траєкторії. Друге – як описати траєкторію. Третє – як описати рух тіла, тобто зміну положення з часом. Відповідь є – обрати систему координат, задати вісі x та y у нашому випадку. Ми маємо рух на площині, значить нам потрібні дві координати, щоб однозначно відповісти на всі ці питання. Якщо би ми рухались в об'ємі, то достатнім вирішенням були би три координати і так далі. Для тих, хто не відчуває себе впевненим у подібних операціях, наполегливо раджу почитати конспект до лекцій та додаткові матеріали. Місце знаходження задається двома координатами x та y. Наприклад, ми мали ось це місце знаходження і на перетині двох ліній, це, наприклад, лінія x1, це лінія y1, ми можемо однозначно задати положення точки. Як описати траєкторію? Траєкторія – це залежність координати y від x. Кожному значенню x відповідає значення y, отже можна легко віднайти координату y для відповідної координати x. Як же описати механічний рух? Для даної задачі ми можемо досліджувати зміну координати x та y з часом окремо. Ця операція називається розглядом проекцій на x та на y. Для прямолінійного руху ми легко можемо обрати систему координат таким чином, що рух буде відбуватися вздовж однієї з вісей, наприклад, вздовж вісі x. Таким чином ми будемо розглядати проекцію руху на вісь x, і це нам дасть повну інформацію про переміщення тіла, швидкість тощо. Проекції ми з вами розглянемо більш детально у цій лекції далі. А поки декілька питань і продовжимо.